Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І зараз ми подивимося істерику на поребріку, чи за поребріком, на Кремлі. Росію кинули, ось, і е, через те, що Ердоган їх трошечки, як би це сказати, підманув чи не підманув. Давайте подивимося на цю ситуацію. Реакція запоребрічних на цю ситуацію. Ви знаєте, а тут виглядає, я так скажу, так, жорстко з ними поступили, але я не бачу, що тут щось... Тут таке враження, тут таке враження, що це ніби все йшло своїм чередом. Ось ця карта навіть говорить про те, я істерики тут не бачу, абсолютно, запоребрічної. Не знаю, хто каже, що якась істерика, тут карти не показують. Це було, знаєте, трошечки, а, ну, не крушення планів, а трошечки їхню гармонізацію нарушило. Ось саме ця новина. Але це, я наскільки розумію, це було погоджено заздалегідь. Просто нам нічого не казали, таке враження. Зараз ми подивимося трошечки розгорнуто. Так, це було заплановано все. Да, це було все заплановано заздалегідь. Просто ми цього не знали. А, як би це сказати, чекали слушного часу, можна ось так сказати. А за поребрічної реакції, ну, я теж тут не бачу. Знаєте, нічого такого не сталося. Навіть якщо вони щось і висловлюють, то висловлюють якось... Знаєте, єдине що? Що вони зараз думають, от зараз повернуться вони знову у боротьбу. Оце єдине. Єдине, що вони би не хотіли, тому що е, такі талановиті, мужні люди зараз буде тут, наскільки я розумію, для України, не для Росії, тут для України. Підвищення тонусу, якось, знаєте, як я бачу цей розклад, ніби українців підніме настрій, дасть якийсь запал знову якось іти в боротьбу. Тобто тут навпаки ці люди, які повернулися зараз в Україну, навпаки, вони будуть зараз а, через цих людей і українці піднялися якось духом. Ось тут якось я бачу духом на, нам підняли. А у москалів, ну, в принципі, я тут нічого такого не бачу. Не бачу страшної дуже реакції. Да, болтовня є. Перемивання пустого з порожнього. Так комусь це не подобається. Хтось вважає їх терористами, хтось ще якось. Але конкретної тут позиції немає у Росії. М-м.
Тут немає конкретної позиції, переливання з пустого в порожнє, а от для нас це дуже великий плюс, щоб ви розуміли. А я, хто додивився до цих пір, а ви всі пишете, подивіться азовців, яких повернули з Туреччини. Мої дорогенькі, що на них дивитися? Задавайте конкретні питання. Я не знаю, що ви хочете подивитися. Що саме? Здорові вони, підуть воювати, що вони думають про владу. Задайте конкретні питання, я зроблю розклад. Чим чіткіше ваше запитання, я його можу трошечки ем, сформулювати, можу трошечки його під, як сказати, змінити, щоб я для таро, тому що для таро треба особливо задавати питання, а не так буде, не буде. Бабка надвоє гадала. Розумієте? Чіткі питання. Ви хоча б, щоб я знала, що ви хочете знати. А так я не знаю, подивіться. Ну от що на них дивитися? Можна дивитися і нічого не побачити, розумієте? Конкретні питання. Таро не, не любить оце, подивіться. Це не є якесь астральне поле, яке я буду опитувати. Гаразд, мої любі, щиро вам дякую за увагу. І чим швидше від вас буде запитання, можливо, вже завтра, вже навряд чи я сьогодні встигну, але завтра тоді саме перше зранку буде відео після карти дня. Щиро дякую вам за увагу, бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги.